Дуже часте питання від пацієнтів, а як я буду далі жити без цих вен, без розширених венок, без цього? Тому відповідь тут насправді проста: видаляти ці вени правильно і необхідно. От. У випадку малоінвазивних методик, які ми використовуємо, як правило, оперативне лікування має два етапи. Воно все це робиться в один день, в операційній. Лазерна коагуляція, тобто заварювання частини венки, та мініфлебектомія. Через невеличкі прокольчики два-три міліметри видаляються розширені венки, ті, що стирчать, умовно кажучи, горбиками. Навіщо це робиться? А коли венка здорова, вона несе, ну, зовсім незначну, незначне навантаження і виконує невеличку функцію. Але як тільки вона зламалася, то вона несе вже шкоду для ножки. І шкода ця дуже значна і велика. Тому, як тільки зламалася ця вена, як тільки вона почала розширюватись, стирчати цими горбиками, вона а, лише шкодить для ножки. Вона утруднює кровоток, вона підвищує ризики тромбоутворень, вона ну, надає якийсь дискомфорт, набряки і так далі. Тому а, оперативне лікування, лазерна коагуляція плюс мініфлебектомія – це золотий стандарт, те, що покращить роботу венозної системи ножки, те, що поверне здоров'я для цієї ножки. Тому робити це необхідно. І після оперативного лікування без цієї венки людині та ножці буде краще, легше і приємніше.